Доброго ранку, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А ми з Владосиком світанок, світанок зустрічали тут, на воді. Зараз майже підійшли до місця, з якого будемо починати. Ви вже зрозуміли, мабуть, що ми перебуваємо з вами на каналі. На каналі, на якому будемо досить часто ловити. А от по холодній воді взимку цей канал працює непогано. Називається він Обвідний. От, ще цього року тут не були восени. От, відкриваємо для себе цей канальчик. Тут наче і рибка має бути зараз. І, по ідеї, непогано. Або непогано, або в кількості. Мені підходить будь-який варіант з цих. А краще всього непогано в кількості. О, це взагалі було б ідеально. Ну, перевіримо. Зараз підемо на одну дуже прикольну точку з окунями. Спробуємо щось зловити. Окунь зараз, до речі, вже починає потрошку і на Дніпрі, і на а, каналах, ну будь-де підходити на місця стоянки зимувальної з ракушняком. Так що орієнтуємось по ракушняку. Де є ракушняк, там ми пробуємо ловити. Адже це, як я вже казав багато разів, залізобетонна прив'язка для стоянки окуня. Пішли. О, Владосик вже обрибився і я. А, в мене зійшов. Хе-хе.
Вона ручка зійшов.
Да?
Пакував. Такий маленький.
Ну, їсти хоче. Прикольно. У Владосика покльовка і в мене вже була. Давно я не качав окуня. Треба, щоб руки згадали, як це робиться правильно. Так, поки там щось в мене було клювало на викиді, я туди перекину. Більшенький?
Трохи да.
О. О. Владосик же другого втяв. О, покажи, покажи.
Який він.
То гарний.
Якийсь він коцаний, щось його намагалось з'їсти.
Коцаний, да, да. Ні, ні, ти отак от. О! Який гарнюнька. Жований.
Ну да, щось його прям так чітко.
<laughs> Так, я так зрозумів, що п'ятірочка.
Бо це судак такий був. Такі два клика там.
П'ятірочка це забагато.
Рушника.
Владосик вон в мене є. Владосик ловить на три грамчики. На три грамчики. І я поставлю трьошечку. У мене є воно джигріг, який божественний. Засіпав окуньочка. А в мене сход лише один. Ну, зараз, зараз будемо покльовки конвертувати в рибочку. Прикольно. Головне, що є активність якась. Це вже дуже круто. Ну, треба і мені вже розпочинитись.
Але тупо, коротше, тупо волочіння взагалі без всякого.
Да?
Але я, знаєш, якось ще, блядь, волочіння катушкою, блядь, тупо роблю, навіть не палкою. Воно якось менше чіпляється, таке відчуття. Тупо просто так один раз провернув і все. Але на паузу.
GoPro, знімай відео. О! І в мене є, слухай.
Гарненький такий.
Да.
Ого. Так, що тут?
Ну да.
Сюди.
Ні, це окунь вірняк, але я так дивлюсь, що...
Оце гарний.
Да, ніфіга собі. Непоганий, слухай. Це ще просто новий шнур, я не хочу там сильно панти колотить.
Ага.
Фіга собі, слухай.
Це, да.
Це що, гарний?
Це прям кабанейро такий.
Кабанейро, да, може бути. Де там, бляха, той шнур? Да? Ой-ой-ой.
Я собі.
Допоможеш, дядя? Ху-ху-ху-ху.
Я собі, блядь, окунчик.
Окунчики. Опа!
Там, ти там з'їв, ну.
Оце так окунь.
Це да, це...
Оце так розпочинився.
Це такі грам сімсот, напевно.
Оце, друзі, перша риба на обвідному, да? Ху-ху-ху. Який красень. Дядька, да? Ой, хорош, ой, хорош. Повністю з'їв. Ну, як вам такий? А? Як вам такий? <laughs> Перша риба на обвідному за осінь. З'їв, дивіться, фліта повністю. Повністю з'їв. Ну і звісно, що будемо цю красу відпускати. Ох, яка мама, блін! Давай. Пливи. Опа, все, поплила. До побачення. А ми будемо продовжувати, тому що це кайф. Е, я згоден, щоб було так. Владосик зловив три окунця, я одного, але гарного. Я бажаю продовження в такому форматі. Я, друзі, цього окуня сильно не форсував, адже ловлю на новий шнурочок. Я про нього трошечки вам згодом розкажу. Це новий шнурок від Duel. Duel The One називається. нуль два діаметр. По окунцях я його вперше сьогодні використовую. До цього, до цього я ловив ним на чемпіонаті світу в Литві. І по форельці він себе проявив дуже круто. А окунців я на нього ще не ловив, тому так трошечки е- не форсував я виваджування, адже не звик ще до його міцності. До речі, про свої снасті я трошки згодом розкажу, я ж кажу, що коли стане дещо світліше.
A little later.
Перші спостереження, друзі. Владосик ловить на півтора-дюймового Real Crow фішаповського, я ловлю на фліта трьохдюймового. У Владосика покльовок більше і рибок більше, але розмір менший. У мене одна покльовка, але ось такий кабан. Ну ось і ловимо. Ось і перевіряємо. Кабани вірняк хочуть щось величеньке. Ну, вони завжди так хочуть. Якщо зараз у мене покльовок не буде, я, мабуть, переставлю також щось на менше. Хоча, чесно кажучи, я цього не дуже хочу робити. Краще хай буде рідші покльовки, але ось такі окунці. Окунці прям дуже круті.
Відкрився по-багатому, як то кажуть. Почали вже давати водичку з самого рання. Стояли в чоботях, а зараз вже буде переливати. Так що вийшли на бережок. Трошечки тягучка пішла, але незначна. Згодом потягне більше. О, щось тюкнуло. GoPro, знімай відео. О, це вже дрібнесенький. Це вже їжа для того, що був попередній. Але що прикольно, дивіться, як хапає. Хапає повністю три дюйми і заїдає. Активний, активний окунець. Це круто. Це дуже круто. Маємо сподівання на гарний кльов. Може, зараз щось і більшеньке прострелить в кількості. Тут завжди така історія, що як тільки водичка йде, рибка стає більш активною. Починає рухатись. Ну а рух – це втрата калорій і, коротше, поповнювати треба. Я вам вже про це казав. Не зовсім я ще звик до лайту, не зовсім ще звик до шкрябатушек. Ото так буває минулої зими. Так вже звик до цієї штуки і до самого квітня на шкрябатушки ловив як, як, не знаю, як цар. А зараз треба всю цю двіжуху згадати. Шкряп-шкряп пауза, шкряп-шкряп пауза. І на паузі він під'їдає. Різких рухів, рухів робити не потрібно. Він цього не любить.
Хавали і ловили, блядь. Ловили і хавали.
GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. О, втулив окунець по ходу п'єси.
Ну,
Да.
О, слухай. Я сьогодні по, по нормальних окунцях виступаю. Я сьогодні виступаю, друзі, по нормальних окунцях. О, дивіться, який красунчик ще один. Опа. І такий триста, триста грамів прилипло. Гарний, дуже гарний. Я, до речі, дещо змінив приманку. Я поставив віпо двохдюймовий на двохграмовій голівочці на вольфрамчику. От, ловлю зараз на, на, скажімо, обережну проводочку. Тому що, тому що з цим шнурочком треба ставити меншу вагу, адже він тоненький. І е, вага, яку я використовую, там, скажімо, на нуль третьому, нуль четвертому шнурі, вона тут завелика буде. Тому використовую меншу. Я пам'ятаю, минулого року тут на нуль четвертий ловив, так ставив і сімки, і десятки навіть. От, а зараз поставив сімку і, ну, реально її дофіга. Хоч рівень води плюс-мінус однаковий. Це діло, діло в шнурі. Ну, принаймні, мені так здається. Але і викид, звісно, що більш далекий. Тому поставив двушку, зараз роблю обережні, придонні, рівномірні проводочки. Ну і от, бачили, з першого закиду одразу рибка є. Летить дуже добре на цьому шнурі, прям кайф. Єдине, що перевірити б його на зачепах, як він буде тримати. Хоча, з іншого боку, що там перевіряти? нуль другий шнур. Тримати буде, ну, власне, як йому і по протоколу необхідно.
Не добирай. Ну, річка, ну це.
А, зійшов. Повис. Ледь, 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 ледь.
Да, це в гаражі добирав.
Ой-ой-ой, <laughs> з'їв. <laughs> З'їв. Залишив тільки, тільки мені отаку лічинку. Нічого. Зараз поставимо. Зараз поставимо новий. Головне, що він його ковтає. Оце найголовніше. Поставлю в, в маслці.
Дуже полюбляю я маселко. І не тільки я, ще й рибулька. Ще й окунчики маселко полюбляють, і судачки. Щука маселко любить. Все любить маселко. О, Владосик впоров. На віпо теж, да? О, прикол. Тільки Владосик на джигрізі возить його. А я роблю проводочку. Тут на рівномірку може і судачочок втулить. Що було минулого року дуже часто. Ну, друзі, трошки кльов зараз попустився. Вже не покльовує так, як було. Ну, власне, це не дивно. На обвідному загалом з самого ранку непогано прокльовує, а потім якось рибка затуляє ротик собі. На ранковий вихід ми попали, половили наче непогано. Але хочеться ще щось зараз наостанок влупить. О, а поки намагаємося що зловити, розкажу вам про цей шнурок The One. Він нещодавно прийшов, зовсім нещодавно, десь ну, тижні, мабуть, три тому, перед чемпіонатом світу в Литві. Я собі взяв декілька бабінок. От, і в чому прикол цього шнура? Він тому і називається The One, що він одножильний. Одножильний, але от я думав, що він буде дуже схожий на Берклі Нанофіл, але не дуже він схожий. В чому прикол нанофіла? Він паяний. Там ось ці жилки маленькі, тоненькі, вони запечені між собою, і він має таку ребристу, ребристу структуру. А цей шнурок, він дуже-дуже такий м'який і е, е, дуже ковський. Він вигідно відрізняється від нанофіла. Розмотки там по сто п'ятдесят метрів, це дуже зручно, як для такого діаметру. І є діаметри, ну дивіться, по японській класифікації. Є там нуль чотири, є нуль три, є нуль два, є нуль один, Ну, нуль один це в два рази тонкіше, ніж нуль два. Тут викид такий, що йоханий бабай. От, уявіть, який викид на нуль першому. Ну, власне, я на нуль перший ловив на чемпіонаті світу, жодного обриву не було, і вся риба взята. І є також найтонший діаметр нуль нуль вісім. Це за японською класифікацією. Він на розрив іде щось там грамів сімсот, але прям, ну, навіть, навіть не волосина, а павутинка. Дуже-дуже тонкий. Викид з нього крутезний. Я ж кажу, єдине, що я ще сьогодні не сідав ніякі корчі і не можу вам сказати, чи буде він розгинати гачки. Ну, я думаю, що не буде, тому що все ж таки, якщо, якщо порівнювати його з нуль другим шнуром, там, чотирьохжилкою, то е, він витримує менше. Але при цьому летить далі. От на таких місцях, як тут, на обвідному, це дуже важливо. Тому що глибинка невеличка, маємо кидати невеличкі, невеличкі ваги, але якомога більш на далеку дистанцію. Ну і з цим він справляється якнайкраще. Ну і ви бачили, що рибку гарну також можна ним виваджувати без питань. Так що отакий шнурочок. Дуже мені подобається. Ну, надалі буду його тестувати. От, намотаю потім ще собі нуль три. Подивлюсь, що там да як, як він себе поводить. Ну, звісно, в тих місцях, де е, треба буде його намотувати. Я зараз так як думаю, що якщо нуль два буде себе гарно проявляти і е, не рватись на рибі, то навіть нуль три не буду ставити. От. Про нуль чотири то взагалі зараз мова не йде. Наразі нуль два в фаворі. І що дуже зручно, він дуже тоненький, можна накинути на будь-який шнур. Дивіться, у мене тут нуль чотири Dual Hardcore. Я наверх намотав сто п'ятдесят метрів і бачите, він навіть просвічується. Так що можна мати з собою таку бобінку, якщо необхідний далекий закид, бігом змотали на шпулю і ловите. Якщо не потрібен, розмотали і шпульку поклали собі десь в торбину. Де ж та риба, Владосік? Щось перестало. Щось перестало, причому раптово. То клювало, клювало. Було таке, що з кожного закиду, а тут раптом миттєвий стоп. Хоч і водичка йде. Судачок що сьогодні теж, друзі, неактивний. Намагалися зловити на ямці. Щось він не вийшов. Пам'ятаю, друзі, я обіцяв вам зробити огляд на фінези, яких видів вони бувають, в чому різниця і так далі і тому подібне. Е, дуже скоро прийдуть нові фінки ю ікс, і не тільки ю ікс двадцять третього року. Половлю на них і буду готовий вже зробити коротеньку аналітику, чим вони відрізняються, в чому їх сильні, слабі сторони. Ну і звісно, чи вартує купувати дорогу фінку, чи можна обійтися для якихось потреб більш дешевою, більш бюджетною ю ікс. Скоро вони прийдуть, потестую да розкажу. І те ж саме буде з Каламаретті, адже вони приїдуть разом всі. Каламаретті ю ікс. Це бюджетна версія Каламаретті. До речі, теж буде мені дуже цікаво на неї половити, адже Каламаретті ловлю я, ну, не знаю, майже місяць. Майже місяць, дуже часто. І теж буде з чим порівняти. Візьму ю ікс, поганяю кілька риболовель і буду готовий зробити для вас огляд цих паличок. Ну а сьогодні я з фінезою прототип до п'ятнадцяти грамів вісімсот сорок другою. Це універсальна палка для е, свого тесту. До п'ятнадцяти грамів вона, можна ловити і двома грамами, власне, чим я зараз і займаюсь. Можна поставити і десятку, і дванашку, покидати поодаль. Якщо маючи подібну палку до п'ятнадцяти грамів, можна дуже легко перекривати більшість необхідних вантажів, які ми, рибалки-береговики, використовуємо під час ловлі. І не треба тягати зі собою, з собою сто палок. Я бачив, люди деякі так роблять, одну палку до п'яти грамів з собою тягають, і одну палку там до п'ятнадцяти, до вісімнадцяти. А тут з однією палкою можна ходити і буде вам щастя.
Так, а коли в мене вже щастя буде, коли вже сяде рибка? Тому що я вже щось наче і підзабув, як виглядає покльовка. Да, добрав. На проводочці на такій ледь, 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 ледь. Ледь, ледь, ледь. Все на межі відчуттів. О, окунчик, бачите який? Окунчик обвідний. О, два з половиною граміка. Вольфрамчик волівський. І рибка є. З самого ранку поклював він на шкребатушку, а потім щось відмовився її брати. Це по-перше, а по-друге, шкребатушка це, звісно, дуже і дуже круто, але чіпляється вона, чіпляється гак дуже часто за водорості і за усілякі, за усіляке сміття. Залишки мушель, водорості. О, все-таки ще, хоч вони попадали на дно, але повністю не розклалися. Так що водоростей, ну, в принципі, вистачає. Якщо нам на, ловити на рівномірочку, вони особливо не заважають, а якщо шкрябати по дну, то трошечки інколи вони роблять проводку холосту. Тому що коли на викиді чіпляєш водорості, все одно маємо вимотувати, тому що з водоростями вже ж, звісно, рибка не клює. І так із десяти закиди три з водоростями виходять. Так що вирішив я поставити звичайну чебурашку і не прогадав. З нею трошечки простіше. Ну що, друзі, закінчили ми з Владосиком сьогоднішню ловлю. Принаймні на цьому місці. Зараз проїдемо на інше. Окунець зранку поклював доволі непогано, і розмір бачили, який був. Прям супер окунь. От, а зараз щось він перестав. Причому перестав повністю. Звісно, що можна ще його було поковиряти, пройтись вище-нижче, але цього робити не хочеться. Є в нас ще один запасний містяк. Треба його також перевірити, але це вже тема окремого відосу. Як ми бачимо з вами, Окунець вже почав стояти на тих місцях, де буде стояти до самої весни. Він туди підходить і гарних розмірів. Так що, друзі, не гайте часу, якщо у вас є вільний день або вільних декілька годин, то мерщій йдіть на риболовлю і буде вам щастя. Окунець вже починає активуватися. Ну і звісно, ви прям маєте поставити лайк в повагу сьогоднішнього першого мого окуня. Так що я чекаю на ваш лайк. Ну і звісно, що тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. І пишіть коментарі, що ловите ви. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. До зустрічі тут.